Мирного вам дня, любителі гострого. Сьогодні це замовлення їде до свого замовника. Ніж туристичний малий з лезом дванадцять сантиметрів, продубльовано три рази. Зі сталі Х дванадцять М Ф. Слісарка спуск від обуха, заточка мікрофаска. Накладки горіх. Фіксація накладок, вінти нержавійка. Паракордовий темляк стильника ножа. Ніж я затермічив на твердість шістдесят шістдесят один. Мікрофаска має загальний сороковий кут. Виріб дуже ергономічний, гарно лежить в руці. Довжина руків'я одинадцять з половиною, довжина ріжучої кромки дванадцять сантиметрів. Для захисту ріжучої кромки виріб розташовується в шкіряних ножнах. Ножни мають подвійний підвіс – стаціонарний і активний. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь.